Вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами детально розберемо, як батьки або учні через свій мобільний електронний щоденник в системі «Єдина школа» можуть зробити звернення на службу підтримки для уточнення якогось моменту, для виправлення якоїсь помилки або інших моментів, які можуть статися. Зараз ми розглянемо приклад якраз створення такого звернення через електронний щоденник батьків. І тому старт роботи буде через проходження процедури авторизації. Я вводжу номер телефону, вводжу пароль, який створював при підтвердженні адреси електронної пошти, входжу в систему, роль батьківська в моєму випадку, обираю дитину, на щоденник якої я хочу зайти, щоб здійснити вхід. Ось. І давайте, наприклад, з самого початку почнемо з того, що з чотирьох вкладок, по яким ми працюємо в електронному щоденнику мобільного застосунку чат, успішність, розклад і профіль, створення звернення на службу підтримки можна тільки з поля профіль. Тому переходимо на вкладочку профіль в нашому випадку. Ось і тут, так, в профілі, в налаштуваннях ми можемо побачити поле підтримка. Саме через це поле підтримка і здійснюється створення запиту. Давайте з вами якесь створимо для себе таке примарну складну ситуацію, проблему. Ну, наприклад, я як батько маю бачити там чотирьох дітей або трьох, а відображається лише одна дитина або дві. Відповідно, якихось дітей я бачу, а дітей, які навчаються в інших класах, наприклад, цієї школи, я не бачу. Або навіть дітей якоїсь школи я бачу, а в іншій школі теж, яка під'єднана до системи «Єдина школа», мої діти долучені, але в своєму щоденнику я їх бачити не можу. Наприклад, давайте таку ситуацію розглянемо. Звичайно, що в першу чергу і батьки, і учні, якщо якісь питання виникають, да, то в першу чергу вам, скоріш за все, зможуть допомогти ваші класні керівники або адміністратор закладу освіти, який якраз займається системою «Єдина школа». Бо ці люди більше знають про роботу системи і, в принципі, можливо, на ваші питання вже у них є відповіді, і вони швиденько вам можуть його надати. Але якщо, наприклад, нема можливості звернутися до класного керівника або адміністратора, або він не знає відповіді на ваше питання, тоді, звичайно, можна зробити отаке звернення на нашу службу підтримки. І таким чином, ось, наприклад, з дітьми у нас буде ситуація, да, що я не бачу якихось дітей, яких маю бачити як батько. І натискаю кнопку «Підтримка» спочатку, після чого система переводить нас в центр підтримки «Єдина школа» загальний. І, по суті, ось такі основні питання, які в нашому центрі підтримки можна розглядати. Це технічна підтримка, прямо по якимсь конкретним запитам, там наші фахівці це виправляють. Можна повідомити про якусь помилку в роботі, можна висловити побажання щодо вдосконалення по роботі системи, да, можливо, у вас якась ідея виникне, як би вам було зручно користуватися щоденником. Це теж ми з радістю такі пропозиції приймаємо. Навчання, сертифікація, ну, для батьків, учнів, скоріш за все, буде найактуальнішим тема технічна підтримка. Ну, в принципі, і побажання щодо вдосконалення, тут вже, в принципі, ви будете власноруч обирати потрібне поле. В моєму випадку, якщо я не бачу свою дитину, то це технічна підтримка, да, має мені з цим допомогти, тому я натискаю поле «Технічна підтримка» і будемо з вами зараз створювати запит. Яким чином він створюється, детально розберемо. І ось, по суті, всі поля, які система пропонує заповнити, я маю заповнити. І ось спочатку пошта, я, наприклад, свою пошту буду вносити прізвище, ім'я користувача, наприклад, Андрій Мельник, від свого імені зроблю цей запит. В вашому випадку ви, звичайно, будете вносити, да, ваші вже актуальні свої дані. Заклад освіти, ну, наприклад, в моєму випадку це тестова школа, в вашому випадку це буде ваш реальний заклад освіти. Тема повідомлення, ну, наприклад, да, там не відображається дитина. Давайте так вже в такому вигляді і залишимо. Не відображається друга дитина, наприклад, чи третя, чи вже як у вас, в якому форматі ваше питання. Тут це сама тема, ми щойно написали тему, да, тема повідомлення, а повідомлення можна більш широко розписати, що там, наприклад, чи можливо таке бути, що там в вересні, жовтні, наприклад, відображалися всі діти, а пізніше, да, перестали, там, можливо, я перезапустив телефон, перезавантажив програму або якісь дії робив. Ну, тобто тут можна більш детально описати всю ситуацію, і чим більше інформації щодо цієї ситуації ви надасте, тим швидше цю проблему вдасться вирішити, та, яка у вас трапилась. Тому, відповідно, тут краще не економити час, та, а детально, конкретно все описати, послідовність дій. І тоді фахівцю, який буде ваш запит переглядати, швидко і легко можна буде зорієнтуватися і максимально швидко виправити всю цю історію. Ось. Ну і, наприклад, вкладення можна надавати скріншоти, да, можна зробити скріншот, навіть відео записати, зняти з екрану відео, бо всі смартфони сучасні всім цим обладнані, можна і відео записати, показати, як саме що де відображається або не відображається, або скріншот телефону можна додати, і от сюди в це вкладення або зберегти на телефоні і відкрити потім, або одразу там з телефону якось його теж, або вже так, як треба саме вам можете діяти. Ось, далі, звичайно, контактний номер телефону, пошта, знов, відповідно, все так, як треба, відповідно, я своє буду вносити, у вас ця інформація буде своя. І натиснете після того, як всі дані були внесені, поле «Надіслати». А дуже важливий момент. Після того, як ви натиснете «Надіслати», вам система видасть номер, та по якому вся ця інформація щодо вашого запиту та взята в роботу, так би мовити. І дуже важливо цей номер собі зафіксувати. Зверніть увагу, дякуємо. Ваше посилання, ну, в моєму випадку такі цифри, у вас будуть якісь свої, да, свій номер. І дуже важливо цей номер десь занотувати, щоб розуміти, да, коли саме було звернення зроблено, що можна потім, наприклад, потелефонувати на нашу службу підтримки І, наприклад, уточнити, у мене ось такий запит, як там справи, чи, ну, наприклад, да, якщо якийсь тривалий час не буде зворотнього зв'язку. 073 011 01 11, телефон нашої служби підтримки, і ви, відповідно, можете і звертатись в тому числі по телефону. Ось, отаким чином створюються запити в нашу службу підтримки. Паралельно з цим, да, на пошту, яку ви зазначили, буде надіслано також інформацію щодо номеру запиту, да, щодо деталей, що ви зробили запит на службу підтримки, і саме через пошту з вами теж можуть вести певний діалог, да, вже фахівець, який буде розглядати ваше звернення або побажання, або вже ту інформацію, яку ви надали в наш центр підтримки. Отаким чином і учні, і батьки можуть через поле профіль, через поле підтримка робити звернення на нашу службу підтримки. Дякую за увагу. До побачення.